Дякую волонтерам за зібрані кошти, Ігорю та Надії та всім небайдужим, хто долучився до збору файних пташок.
Бінго! Павутина 2. Дрони СБУ покинули один із вагонів ешелона і розбомбили всю військову техніку, більше 200 одиниць рашистів. Чим ці іграшкові дрони відрізняються від FPV дрончиків? Та нічим. Сьогодні отримав відповідь на запитання, на прохання, щоб дали донат на дрони для ЗСУ.
Я, мов, не хочу донатити на війну.
Хіба донат на дрони є донат на війну? А хіба що донат на дрони є донат на війну? Ні. То звичайні FPV дрончики, якими граються наші хлопці на передку, так як ви граєте в хокей, ловите рибу. Ну, не знаю. Мені кажеться, це одне і те саме. Хіба в магазині, який продає іграшкові дрони, знають, як ви їх використовуєте? Ні. Так само ми не знаємо, як їх використовують наші хлопці. Просто граються, взлітають, щось дивляться, щось бачать. Так що донат на дрони. Можете рахувати, що це донат на іграшки. Дехто з хлопців просто передає невеличкий привіт. Ну, хіба це погано? Ми ж можемо привітати своїх сусідів. Як завжди, вибір за вами. Зупини відео, зроби донат. Підпишись на маленький каналчик ВІЧЕ Звягель.